Так, ще один переділений карбюратор з вісімдесят першого сорок один десять з дифузорами двадцять чотири двадцять шість на об'ємчик два літра. Всі мембранки нові. Распылитель сорок п'ять на сорок, жиклерчики сто десять, сто п'ятдесят, сто двадцять, сто сорок п'ять, сорок три холостого ходу, четвертий кулачок. Подсосик работает. Сектор номер три стоїть подсоса. Такий карбюратор. Кому надо переделать, до трьох літрів можна без питань переробляти. Кому надо, звертайтеся. Заглушечка стоїть, ніяких проводов, нічого.